Вітаю, шановні 9 класи. І сьогодні ми продовжуємо з вами наш новий розділ практичної роботи. Сьогодні ми говоримо про еволюцію європейського соціалістичного руху від радикальних до поміркованих форм і легальної парламентської діяльності. Ваша практична складається з трьох частин. Перша частина – це уважно зараз мене послухати. Далі ознайомитись з матеріалом підручника і виконати два завдання. І все. Що ми маємо на увазі під соціалістичним рухом? В першу чергу ми під соціалістичним рухом розуміємо марксизм. Марксизм – це узагальнена назва теоретичних поглядів німецького мислителя Карла Маркса і Фрідріха Енгельса на історію, політику та суспільствознавство загалом. Марксизм презентує себе як система революційних поглядів робітничого класу, що відображає об'єктивні закони розвитку людського суспільства та досвід класової боротьби народних мас проти експлуататорів і постійно розвивається на основі узагальнення цього досвіду. Марксизм став панівною ідеологією робітничого руху в другій половині 19-го на початку ХХ століття. Хто ж такий Карл Маркс? Він народився в родині адвоката, навчався в Боннському та Берлінському університетах, де вивчав юридичні науки, філософію та історію. Відмовившись від університетської кар'єри, став займатися політичною діяльністю. Від 1844 року розробляв теорію соціалістичної революції. У 1847 році разом з Фрідріхом Енгельсом створив першу комуністичну організацію «Союз комуністів». Маркс і Енгельс вбачали своє завдання насамперед у тому, щоб організувати робітників для боротьби за свої права. Вони наголошували, що ідеї ніколи не виводили суспільство за межі старого порядку, тому потрібно використовувати більш дієві засоби боротьби. Маркс і Енгельс стали авторами першої теорії революційного переходу до комунізму, що отримав назву марксизм. Що було в основі марксистського вчення? Основні його положення проголошували, що у капіталістичному суспільстві є два антагоністичні класи – пролетаріат і буржуазія. Пролетаріат – це незаможний, але юридично вільний громадянин. Боротьба між цими двома класами є основою суспільного прогресу. Побудова соціалізму неминуча без соціалістичної революції і встановлення диктатури пролетаріату. Для перемоги в цій боротьбі робітничому класу потрібно створити власну політичну партію і взяти владу в свої руки. Маркс і Енгельс вважали, що комунізм – це суспільний порядок, який є асоціацією виробників, суспільством, що засновано на засадах колективізму, великій промисловості, суспільній власності, безкласовій структурі та розподілу із суспільних запасів. Їхнім головним гаслом було «Пролетарі всіх країн, єднайтеся». Марксистський рух був зовсім не однорідним. Він містив як праві, так і ліві течії, так і центристські, поділяючись на прихильників революції та прихильників реформ. Противником марксистської доктрини був П'єр Прудон, французький філософ, теоретик анархізму. Він та його послідовники першопричину соціального зла вбачали в державі, вважали, що дійсна свобода несумісна з будь-якою політичною владою. Визволення робітничого класу вбачалось у реформуванні законодавства, розвиткові кооперативних асоціацій і створенні третьої форми суспільства, тобто синтезу спільності та власності. Ідеал Прудона – це суспільство дрібних виробників, що мають рівну за розмірами власність. Ще одним ідейним опонентом Маркса був Фердинанд Лассаль, німецький політичний діяч, публіцист. Висунувши ідею необхідності створення робітничої політичної організації, він виступив на захист держави як надкласової організації в суспільстві, що слугує загальному благові і потребує не революційних змін, які руйнують суспільство, а лише реформування на засадах загального виборчого права. Радикальністю поглядів характеризувався і французький опонент Карла Маркса Луї Огюст Бланкі. Він виступав за створення суспільства цілковитої рівності через приход до влади внаслідок революції вузької професійної організації революціонерів і побудову держави, яка б стала жандармерією бідних проти багатих. А новий суспільний устрій був би великою вільною майстернею і всеохопним суспільством взаємодопомоги.
Російський революціонер Михайло Бакунін висунув теорію соціальної ліквідації. Під соціальною ліквідацією я розумію політичне та юридичне нищення держави, яка санкціонує привласнення меншістю результатів праці більшості, писав Бакунін. Інструментом реалізації соціальної ліквідації мала стати таємна організація Альянс соціалістичної демократії. Таким чином, на основі вже існуючих теорій поліпшення суспільства з'явилися соціалістичні теорії, які пропагували різні форми та методи держави рівних. Інтернаціоналізація промислового виробництва в умовах формування індустріального суспільства готувала ґрунт для міжнародної солідаризації робітничого руху та перетворення його на інтернаціональну силу, тобто міжнародну. Перші контакти між робітниками Великої Британії, Франції та німецьких держав виникають ще в 1862 році на Всесвітній промисловій виставці у Лондоні. Ці контакти дали змогу в липні 1863 року організувати в Лондоні збори солідарності з польськими повстанцями, у роботі яких взяли участь не тільки британські представники, а й делегати робітничих та демократичних організацій Франції, Італії та німецьких держав. Саме на цій зустрічі було досягнуто згоди про створення міжнародного об'єднання пролетарів. Було також сформовано комітет для підготовки програмових документів об'єднання. Ідейною основою Міжнародної робітничої організації стало звернення британського чоботаря Оджера робітникам Франції від робітників Великої Британії та відповідь на нього французького робітника Гравера Талена. На основі цієї ідейної платформи підготовчий комітет налагодив зв'язки з представниками інших національних організацій і підготував проведення установчих зборів Міжнародного товариства робітників. 28 вересня 1864 року в Лондоні на мітингу робітників було прийнято рішення про створення Міжнародного товариства робітників, яке згодом стало називати Першим інтернаціоналом. До складу товариства увійшли представники британських тред-юніонів, французьких анархістів, прихильників Прудона, італійських мадзіністів, і збори обрали керівний орган товариства – Генеральну раду Першого інтернаціоналу, фактичним керівником якої став Карл Маркс. Генеральна рада була виконавчим органом товариства і діяла між конгресами інтернаціоналу.
вищими органами цієї міжнародної робітничої організації. Основний програмний документ Першого інтернаціоналу, установчий маніфест, написав Карл Маркс. В ньому зазначалась мета організації: економічного і соціального визволення робітників можуть досягти, лише взявши в свої руки державну владу і ліквідувавши приватну власність на засоби виробництва. Визволити робітничий клас може лише сам робітник. Досить скоро Перший інтернаціонал перетворився на керівний міжнародний робітничий центр. Його програмні і тактичні засади стали основою подальшої боротьби найманих робітників за свої економічні права, коли його організаційні структури перестали задовольняти наростаючий рух, робітничий і соціалістичний рух. Перший інтернаціонал в результаті припиняє своє існування, і це сталося в 1876 році. 70-ті роки та початок ХХ століття характеризуються мирним розвитком робітничого руху. Цей період відзначався бурхливим економічним розвитком і, як наслідок, численним зростанням найманих робітників, кількість яких наприкінці 19 століття становила 40 мільйонів або понад 30% населення Європи. Проте умови праці продовжували залишатися тяжкими. Відсутність соціального законодавства, яке б регулювало відносини між роботодавцями та найманими працівниками, і посилення експлуатації шляхом інтенсифікації виробництва, а при цьому ще й низький рівень життя, ставили на порядок денний боротьбу трудящих за поліпшення умов життя та здобуття політичних прав і свобод. Найпоширенішою формою боротьби найманих працівників в цей період був страйк. Так, в шести найрозвиненіших країнах у 1870 році відбулося декілька сотень страйків, а вже на середину 90-х років їх щороку нараховувалось близько мільйона. Профспілки в 70-х роках були наймасовішою організацією тільки у Великій Британії, але вже на кінець 19 століття вони розгортають масштабну діяльність в усіх найрозвиненіших країнах. На початку 1870-х років робітнича партія існувала тільки в Німеччині, а в другій половині 1890-х років робітничий клас існував вже в 21 країні і на початок ХХ століття нараховував у своїх лавах близько 300 осіб. В умовах подальшої інтернаціоналізації виробництва посилюється міжнародна солідаризація робітничого руху. Профспілки різних країн прагнули створити галузеві інтернаціональні об'єднання. На своїх конгресах вони протестували проти заборони міжнародних робітничих організацій, Солідаризувались з робітничими та соціалістичними партіями Німеччини, Австрії, Росії, закликали трудящих боротися за прийняття законів про охорону праці та восьмигодинний робочий день. Саме поява робітничих та соціалістичних партій стала головною передумовою утворення Другого інтернаціоналу як міжнародного об'єднання соціалістичних та робітничих партій. Зараз я вам пропоную попрацювати над першим завданням. Перше завдання – це уривок з комуністичного інтернаціоналу, який написав Карл Маркс в 1848 році. Вам необхідно буде прочитати цей документ, я вам зараз прочитаю, і визначити головну думку авторів. Ну а далі я скажу додаткові завдання, які є. Це четвертий розділ «Ставлення комуністів до різних опозиційних партій». Вони борються за досягнення безпосередньо близьких цілей та інтересів робітничого класу. Але в сучасному рухові вони разом з тими обстоюють і майбутність на цього руху. У Франції комуністи примикають до соціалістично-демократичної партії, виступаючи проти консервативної і радикальної буржуазії, не зрікаючись, однак, права критично ставитись до фраз і ілюзій, що випливають з революційної традиції. У Швейцарії вони підтримують радикалів, дуже добре розуміючи, що ця партія складається із суперечливих елементів, почасти з демократичних соціалістів у французькому дусі, почасти з радикальних буржуа. Серед поляків комуністи підтримують ту партію, яка ставить аграрну революцію умовою національного визволення, ту саму партію, яка викликала Краківське повстання 1846 року. У Німеччині комуністична партія бореться спільно з буржуазією, оскільки буржуазія виступає революційно проти абсолютної монархії, феодальної земельної власності і дрібного міщанства. Але вона ні на хвилинку не перестає виробляти в робітників якомога яснішу свідомість ворожої протилежності між буржуазією і пролетаріатом для того, щоб німецькі робітники могли одразу обернути як зброю проти буржуа суспільні і політичні умови, які мусить створити панування буржуазії для того, щоб після падіння реакційних класів в Німеччині зараз же почалась боротьба проти самої буржуазії.
На Німеччину комуністи звертають свою головну увагу, тому що Німеччина стоїть напередодні буржуазійної революції. І тому, що вона зробить цей переворот при прогресивніших умовах європейської цивілізації взагалі і далеко більш розвиненим пролетаріатом, ніж Англія в 17 столітті і Франція у 18. А значить, німецька буржуазна революція може бути тільки безпосереднім прологом пролетарської революції. Одним словом, комуністи повсюди підтримують всякий революційний дух проти чинного суспільного і політичного ладу. В усіх цих рухах вони висувають на перше місце питання про власність як основне питання руху, незалежно від того, чи набрало воно більше чи менше розвиненої форми. Нарешті комуністи повсюди працюють над об'єднанням і порозумінням демократичних партій усіх країн. Комуністи вважають зайвим затаювати свої погляди і наміри. Вони відкрито заявляють, що їхні цілі можуть бути досягнені тільки шляхом насильного повалення всього суспільного ладу, що існував досі. Нехай панівні класи тремтять перед комуністичною революцією. Пролетарям нічого втрачати в ній, крім своїх кайданів. А здобудуть вони цілий світ. Пролетарі всіх країн єднаються. І ось тут, на основі цього документу, вам необхідно скласти схему здатності тих чи інших європейських країн до запровадження в них соціалістичного устрою. Ми кажемо про країни, які згадуються в документі. Тобто ви можете в першій колонці написати країну, а в другій, користуючись цитатою з документу або власне аналіз викладеного, написати, як в цій чи іншій країні ставляться до запровадження в них соціалістичного устрою. Після цього у вас є друге запитання по документу. Як ви розумієте слова, що на Німеччину комуністи звертають свою головну увагу, тому що Німеччина стоїть напередодні буржуазної революції? Що мав на увазі Карл Маркс? Я вам нагадаю, що цей документ написаний в 1848 році. Пригадайте загальні події, які відбулися в цьому році в Німеччині. А ми поки що продовжимо. Ви можете зупинитися, виконати це завдання і далі. 14 липня 1889 року, відзначаючи століття взяття Бастилії, в Парижі правлячі кола Франції вирішили відкрити всесвітню промислову виставку, символом технічного прогресу якої мало стати відкриття Ейфелевої вежі. У становищі французьких революційно налаштованих робітників виникла протилежна ідея – відкрити міжнародний соціалістичний конгрес, світовий парламент праці.
В даному випадку дуже цікавим є такий документ, який проголошувався у зверненні до робітників і соціалістів Європи та Америки. В ньому зазначалось так. Капіталісти запрошують подивитися і повтішатися результатами праці трудящих, які жебракують серед найбільших багатств, якими коли-небудь володіло людство. Тому ми, соціалісти, що прагнемо визволення праці та ліквідації системи найманого рабства і побудови такого суспільства, за якого всі трудящі, незалежно від національності, статі, матимуть право володіти багатством, створеними їхньою працею. Ми запрошуємо справжніх виробників цих багатств зустрітися з нами 14 липня в Парижі. Гарно вбраний зал засідань, зал Петрель, на 9 годину ранку був вже переповнений. На червоному полотні задніх лаштунків сцени золотими літерами було написано слова Карл Маркс і Фрідріха Енгельса «Пролетарі всіх країн єднайтеся». На 10 годину від імені Паризької організаційної комісії Поль Лофарг щиро привітав делегацію Конгресу. Ті, хто зібралися в цьому залі, представники Європи та Америки, не є офіційними представниками своїх країн. Вони не об'єднуються під триколірним чи будь-яким іншим прапором, вони об'єднуються під червоним стягом міжнародного пролетаріату. В роботі Конгресу взяло участь 407 делегатів з 20 країн. Другий інтернаціонал поставив за мету своєї діяльності боротьбу за соціальні права трудящих, поліпшення умов праці. Також на Конгресі було прийнято рішення про щорічне проведення масових робітничих маніфестацій солідарності 1 травня у роковини трагічних подій в Чикаго 1886 року. Конгреси Першого інтернаціоналу збиралися кожні 2-3 роки і розробили конкретну програму боротьби за поліпшення становища трудящих. Утворення Другого інтернаціоналу свідчило про перетворення робітничого і разом з ним соціалістичного руху на впливову політичну силу кінця 19-го, початку 20-го століття. Напередодні Першої світової війни Другий інтернаціонал був значною політичною силою. Партії, що перебували під його впливом, об'єднували 10 мільйонів осіб, кооперативи 7 мільйонів. Проте подальше загострення соціальних протиріч визначило і ідейну боротьбу в міжнародному соціалістичному русі з питань тактики, стратегії, теорії, особливо в оцінці нових явищ і процесів в економіці та державній політиці.
Паралельно з комуністичним рухом у нас зароджується і соціал-демократія. Це загальна назва соціалістичних партій, що виникли в другій половині 19 століття в різних країнах. Ідеологічна і політична течія, яка виступає за впровадження ідеї соціалізму в усіх сферах життя. У 1899 році німецький соціал-демократ Бернштейн опублікував книжку «Передумови соціалізму і завдання соціал-демократії», у якій піддав критиці деякі принципові положення марксистської доктрини. Аналізуючи нові тенденції індустріального розвитку, він дійшов висновку про хибність марксистського положення щодо подальшого збіднення пролетаріату та наявності передумов для побудови соціалістичного суспільства, а також недооцінки марксистами можливостей державного регулювання товарно-ринкових економік і значення реформ для прогресивного розвитку суспільства. Бернштейн одним із перших дав розгорнуте обґрунтування соціал-демократичній ідеї. На відміну від Маркса, він вважав неможливим завоювання політичної влади пролетаріату, який не досяг рівня політичної та моральної зрілості, щоб управляти суспільними процесами, перебрати на себе всю повноту державної влади. Перехід до соціалізму може відбутися не внаслідок революції, яку Бернштейн вважав ознакою варварства, а лише через соціалізацію капіталізму. Найближчими цілями робітничого класу він вважав боротьбу за економічні та політичні права. Бернштейн віддавав перевагу господарству, в основі розвитку якого є споживач і виробнича кооперація, за якою жоден клас не має привілеїв. Щоб досягти такого суспільного стану, потрібний певний рівень свідомості громадян, тобто уміння жити за законами, контролюючи свої пристрасті. Адже демократична форма правління передбачає високий ступінь не лише свободи, а й відповідальності всіх. Для соціалізму як руху характерне гуманістичне ставлення до людини праці, її потреб та інтересів. Бернштейн вважав, що між соціалізмом і демократією немає протиріч, звідси і назва його концепції – демократичний соціалізм. Соціал-демократія виступала за права людини, свободу слова, друку, самостійність профспілкового руху, існування правової держави. Із часом гасла доповнились вимогами поліпшення якості життя, економічної демократії та самоврядного соціалізму. Соціал-демократи виступали за участь у парламентській діяльності, Основним методом своєї політики вони вважали реформу. На Базелівському конгресі Першого інтернаціоналу 1869 року Бакунін та його прихильники виступили проти участі робітників у парламентській та виборчій діяльності, але дістали відсіч. Із критикою Бернштейна виступив Карл Каутський, який, власне, і назвав його ревізіоністом. Він стверджував, що лише соціалістичне суспільство дасть своїм членам добробут і забезпеченість, а також стане основою для вищої свободи. Водночас Каутський, виступаючи за соціалістичну революцію, говорив про її відкладену перспективу і віддавав перевагу боротьбі за соціальні реформи. Соціал-демократи, на його думку, не повинні для цього йти на співробітництво з буржуазними урядами. Соціалістична революція, вважав Каутський, не може відбутися швидко, вона готується роками і десятиріччями політичної та економічної боротьби. При цьому він не відкидав можливості, що повалення капіталістичного ладу відбудеться без революції, якщо панівні верстви добровільно підуть на поступки трударям. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття в міжнародній соціал-демократії розгорнулася боротьба між бернштайнцями з одного боку та революційним лівим крилом марксизму з іншого. Ця боротьба гостро проявилася на другому інтернаціоналі. Ліві погляди, зокрема, дотримувалися і активно їх пропагувала фракція більшовиків Російської соціал-демократичної робітничої партії на чолі з Володимиром Ульяновим, тобто Леніном, який взявся за теоретичне пристосування марксизму до реалій Росії та практичне втілення ідеї соціалістичної революції. Так з'явилися більшовики. Це представники політичної течії в РСДРП. Під поняттям більшовик, поняття більшовик виникло на другому з'їзді РСДРП в 1903 році, після того, як прихильники Леніна здобули більшість голосів, а їхні противники меншість. Так і виникли меншовики. Друге завдання: вам необхідно прочитати параграф 17 і ознайомитись з цитатами, які є на сторінці 141-142, та відповісти на запитання. Тут у нас такі цитати. Перший блок – це демократія і насильство. Карл Каутський. Я стверджую, що демократія необхідна, бо тією державною нормою, в якій пролетаріат розвиває сили і здібність для свого звільнення, більшовизм залишається темною сторінкою в історії соціалізму. Уже тепер широкі маси міжнародного пролетаріату з жахом відвертаються від братовбивства, що здійснюється більшовиками винятково без прагнення влади. І Микола Бердяєв. Демократія ніколи не торжествувала в революції.
Ну а другий блок – це революція. Висловлювання різноманітних людей. Карл Маркс. Революція – локомотив історії. Бернард Шоу. Революція ніколи ще не полегшувала тягар тиранії, а лише перекладала його на інші плечі. Володимир Ленін. Поганий той революціонер, який у момент гострої боротьби зупиняється перед непорушністю закону. Микола Бердяєв. Революції завжди бувають невдалі, вдалих революцій не буває і бути не може. Вони завжди породжують не те, до чого прагнули, завжди переходять у свої протилежність. Революція заперечує не лише особистість, а також і зв'язок з минулим, з батьками. Вона сповідує релігію вбивства, а не воскресіння. Володимир Ленін. Революції не потрібні історикам. І Отто фон Бісмарк. Революції замислюють романтики, здійснюють фанатики, а їх результатами користуються покидьки. Ну а питання. У вас є три питання. Дайте характеристику думкам про революцію, висловленими марксистами. Тобто не тільки Карл Маркс, а ті, хто підтримують ідею Карла Маркса. Друге, що думають про революцію люди з демократичними поглядами. І третє, висловити свої думки щодо демократії та революції. Успіхів вам у виконанні цих завдань.